Друзі, позаглядаємо до мене на балкончик. Ми вже тут давненько не були, напевно. Ну і мені хотілося глянути, хто тут як. Тут мої пеларгонічки стоять, пухнастики такі. Оці дві стареньких і оця моя тюльпановидна. Зараз мені дуже-дуже незручно до них добиратися, тому що я буквально тако з краю стою і туди мені треба трошки тягнутися. Ось ця маленька, та, що тюльпановидна, бачите? Вона знову хотіла була квітнути, така вистрілила тут бутончик. Ну, але я так на то все подивилася, на оту історію з її цвітінням, і подумала, що краще би нехай вона обростала, отако набирала листову масу, тому що багато листя в неї попсувалося, якесь таке воно було, я показувала. Зняла з неї той бутон, щоб вона краще себе почувала і менше сили йшло на цвітіння. От навіть видно, що покращилася якість листя. Ну і вона така вирішила, ну і ладно. І взяла і відпустила отакий ще один пагінець. То вона так одним стовбурцем росла, а тепер тут в неї вон ще один відросточок, і вона вирішила закущитися. Ну, я думаю, що дуже правильно це вона придумала. Нехай закущається, нехай нарощує листочки, тому що, ну, я дивлюся, що їй набагато краще. Єдине, друзі, хочу їй змінити ґрунт. Мені здається, їй не вистачає чогось у ґрунті. От я домішала туди отого агроперліту, додала пісочку. Я так думаю, того не треба було робити, тому що я так вважаю, що я трошечки збіднила ґрунт. Власне, те саме я зробила і тут. Тому я так думаю, що треба все ж таки буде пересадити ці рослинки. Єдине, знаєте, я дуже сумніваюся, коли краще це зробити. Чи отако зараз восени, поки ще осінь тільки починається, чи вже залишити до весни. Ну, але знаєте, я би, може, і залишила, але я бачу, от бачите, ось це. Ну, тобто це явні ознаки дефіцитів, і рослинка недоотримує, власне, через, ну, як я сказала, через такий трошки, напевно, біднуватий ґрунт і через оце, бачите, старе в неї трухля оця во, і стара дуже коренева система. Мені би дуже хотілося от її почеренкувати. Бачите, тут є такий Оці пагінці, які можна взяти на череночки, так само і на тій рослинці. Теж, бачите, дуже стара така основа, старенька. Ну, дуже мені хочеться їх омолодити, але от вагаюся, коли краще це зробити, чи прямо от зараз, поки ще не пізня осінь, чи вже дочекатися весни, коли рослини йдуть в активний ріст і, можливо, їм буде набагато легше отако вкорінитися весною. Не знаю, друзі, трошки сумніваюся. Ну, тут обростає традесканція оця, я її вже неодноразово показувала, трошки вона підросла, але дуже-дуже так повільно вона росте. Ну, власне, ось тут тепер на балконі в нас взагалі немає сонечка, тому що зараз в нас сезон дощів, вже тиждень дощить, похмуро, темно на дворі. Темно, а ця сторона, де оцей балкончик, тут затінок. Тут сонечко буває тільки вечором, коли вже воно сідає, воно тоді повертається на цю сторону і десь таку годинку світить, яскраве, добре сонечко, таке гарне. І тако рослинкам, я думаю, його вистачало, в принципі, тому що там на підвіконні, то там взагалі пекло, а отут їм було набагато краще, і вони себе краще почували. Тут моя калізія, от вже прийшла в себе, бачите, вже стала такою, як вона, в принципі, має бути. З'явилися в неї оці чорні цяточки, які їй властиві, бачите, по листочку такі симпатичні ось ці чорні цятки. Такі в неї на листочках були колись. А потім, коли я її почеренкувала отако, і вона стала якоюсь такою блідою, стала якось дуже тягнутися. Ну, а зараз, от, напевно, закінчився процес вкорінення, і вона вже тепер отака гарна і стає фіолетовою. Бачите, стовбурець став фіолетовий, а то була вона вся така позеленіла, якось пожовтіла. І дуже-дуже тако погнала уверх тягнутися. Ну, а зараз заспокоїлась і така вже кучерява стає. Єдине, що треба мені її віднести, тому що цей кущик я хочу віддати, а собі залишити той маленький, що в мене на підвіконні. Ну, отако. Тут живе мій адроміскус. Ну, я так думаю, що досить непогано йому тут живеться, не знаю. Тако зовні начебто непогано. Далі будемо бачити. Тут оця маленька хавортія з компанією. Вон там друзі в неї. Всі досить непогано почуваються. Всі прижилися.
Все з ними добре. Єдиний тепер тут мінус — відсутність сонячного світла. А, звісно, сукулентикам воно дуже і дуже потрібно. Ну і не тільки сукулентам, а всім рослинкам. Тут у мене ось це два, два череночки шлюмбергери. Така вона цікава, бачите? Ось цей, оця пимпочка, один сегментик тут прикопаний. А з нього ще чотири, отако, як петушачий хвіст. Прямо чотири штучки отако стирчать. Чудненький він, я його посадила, друзі, в ґрунт для орхідей, ото з корою, і додала туди ще універсальну суміш для сукулентів і кактусів. Тому що я знаю, що це типу, щось типу лісового кактуса, та? Якось він там називається, я забула. І йому потрібно оця кора і отаке щось подібне до орхідей. Якось так він зростає, тому зробила йому отаке. Ну, а тут мої красунчики, от, подивіться, як вони класно прижилися, мої еоніуми. Я думала, що оцей еоніум загине, я казала в попередньому чи якомусь там відео недавнішньому, що, скоріш за все, оцей не виживе еоніум, тому що рослини приїхали мені дуже-дуже пересушені в такому стані, що просто я думала, що їм капець. Але от я вважаю, що все ж таки я добре зробила, що я їх полила, тому що, ну, вони були до того пересушені, їх декілька днів підсушували, плюс ще вони декілька днів їхали. Я вважаю, що, ну, такої просушки для них цілком достатньо, і все ж таки після посадки я добре їх полила, і от вони задоволені, ніхто не загнив, в прекрасному стані всі. Ці, бачите, як наповнилися, попили водички, досить симпатичні, погляньте, які барвисті. Класний оцей еоніум, взагалі дуже класний. Дуже швидко вони пішли в ріст. Тут моя портулакарія ось така, та, що я обрізала, що була паличкою такою довгою, витягнутою. Зараз така досить симпатична рослиночка. Ну і тут оце кактусятку, те, що мені були поклали в подарунок. Викинути його в мене не піднялася рука, тому що кактуси я дуже люблю. Він не колиться. Ну, колючечки в нього є, але вони такі, знаєте, не впиваються в руки так, як від опунції.
Гарне, симпатичне кактусятко, досить воно підросло, ну, а власне, можливо, тому що трішки підвитягнулося, тому що я вже казала, що сонечка тут немає, а сонечко йому потрібно, друзі, де його взяти, я не знаю і не розумію. Ну, тепер тут осінь така, тут сонця майже не буде, я це знаю, я вже не перший рік тут живу, тому не знаю, як рослинки будуть без сонячного світла, ну, власне, нічого не зробиш, будемо бачити. Поки що на сьогоднішній день бачу, що досить непогано оцим сукулентикам, як буде кактусикам, будемо бачити. Отака, друзі, тут картинка. А, ще в мене ще один поверх є. Ось цей самий верхній, ну тут в мене тільки отакий алойчик стоїть. Ось цей мій гарненький, симпатичний, добре почувається. Отут йому в прохолоді саме те, що треба. Він тут кайфує, він тут задоволений життям. Подобається йому, обростає, вон новенькі листочки постійно він видає. Класна, така дуже простенька, але дуже затишна мені рослина, дуже я його люблю. Ну, а там, вон, бачите, зараз трошки віддалю. Отако. Отой мій довгов'язий молочай. Знаєте, перше я була думала, можливо, може то взяти його, омолодити, ну, відрізати оці гілочки, да? Оці, оці пагінці новенькі, там бо зверху. Ну, і перевкорінити його, посадити, зробити так кущиком, а потім передумала. Ну, чомусь такого, знаєте, я так собі уявила, що ось ці попідростають, потягнуть тут гілочки, і буде таке, знаєте, симпатичне деревце. Ну, таке цікаве. Тим більше тут вон будуть ще квіточки квітнути. Я його сьогодні почистила, познімала з нього сухенькі листочки, вон бутончики видно. Ще буде квітнути. Тому вже вирішила його не чіпати. Нехай він вже живе такий у такому здичавілому вигляді. Нехай собі так росте. Оце був другий поверх, друзі. Ну, отака на сьогодні в мене розповідь. Коротесенький такий огляд, просто захотілося. Ну, власне, я прийшла подивитися, може когось треба поливати, але всі нормально почуваються, ніхто тут не пересох. Тому просто позаглядала отак і вирішила зробити вам коротесенький такий огляд моїх ось цих гарненьких рослиночок. А ось тут на кухні в мене живе отакий кучерявий темно-фіолетовий гібазис. Тут на ньому є малесенькі квіточки, але щось камера не хоче їх. От я одну спіймала. Хочу показати, але камера не хоче.
Ну, їй видніше, напевно. Ось такі. Дуже ніжне цвітіння. Гарне, симпатичне, бутончиків дуже багато, але, друзі, тут на кухні досить темно. Постійно в мене тут горить лампа і одна, і іноді ще одна верхня. Тому отак. Ну і взагалі в нас вже дуже похмуро, тому стараюся тут залишати світло, тому що в мене там на підвіконні ще орхідеї стоять, і їм потрібне освітлення. А ця сторона, я вже говорила, в нас така затінкова. Отакий красунчик живе в мене на кухні. Хочу ще сюди когось позаносити, потім, скоріш за все, коли я заноситиму рослини з балкона, тут ще хтось буде жити. Ну, а поки що от він так саменький тут живе.